Привіт! Я сьогодні розкажу вам, чому так важливо робити зовнішні антени для цих дронів. Бачите дрон? Він зв'язується з пультом через радіо. Радіо працює через антени. А чи бачите ви тут антенну? Насправді антена тут є. Антени заховані в його лапках, передніх і задніх. І вони, як ви бачите, досить маленькі. Якщо ми беремо пульт, в пульті теж є антена. І вона стає всередині кріплення для телефона. Вона маленька і не суперпотужна. Виробник зробив так не випадково. Ці дрони – це цивільні дрони, які використовують для зйомки красивих відео. В подорожі, на весіллях, будь-де. Важливо, щоб ці дрони, коли працюють, не заважали роботі Wi-Fi мереж, щоб якщо раптом такий дрон залетить на територію аеропорта, охорона могла дуже швидко його посадити з допомогою спеціальних засобів. Якщо цей дрон втрачає зв'язок, він тут же сідає для того, щоб не впасти випадково комусь на голову, коли в нього розрядилась батарея. Це цивільний дрон. І він створений, виходячи з вимог до цивільної техніки. Але він потрібен на фронті. Він працює на фронті і може бути дуже ефективним. Сьогодні ми втрачаємо до 10 тисяч дронів на місяць, значна частина з яких це саме такі дрони. Ми втрачаємо їх, тому що вони не дуже пристосовані для використання в бойових умовах. Тому їх треба дооснащувати, тому їх треба доробляти. Це саме те, що ми робимо. Ми переробляємо пульти, ми ставимо на них підсилювачі, ми беремо якісний довгий кабель, 10-метровий, який дозволяє оператору знаходитись в безпеці, в окопі, закритій позиції під час польотів. Ми ставимо потужні антени, які відповідають вимогам до тих завдань, які виконує пілоти на фронті. Саме завдяки цьому ми зберігаємо життя оператору і дозволяємо нашим військовим, нашим захисникам виконувати ті завдання, які перед ними стоять. Все це ми робимо з вашою допомогою. Ми передаємо ці комплекти військовим безкоштовно на гроші, які ми збираємо від вас. Дякуємо кожному, хто допомагає, бо ви наближаєте нашу перемогу. Слава Україні!